The President of Ukraine, Віктор Янукович.
Шановні пані та панове, мені надзвичайно приємно вітати вас, делегатів та гостей шістдесят четвертого Всесвітнього річницю незалежності. Я хочу чудові слова, які були сказані на адресу Києва і України в цілому. Про ту історію, яка складала багато віків різні легенди про нашу землю. Безумовно, якщо подивитись на нашу земну кулю, дуже багато таких містечок, про які можна складати добрі і